Всім привіт, короче, давно не виходили відосики. І... <laughs> Що за... А ну йди! Короче, всім привіт, от вам відос. Відоси давно не виходили. Відоси не виходили, тому що я кожен день ходжу на роботу і не маю часу, коли знімати відоси. І от вам, короче, новина, я закриваю цей от канал, тому що буду відкривати російськомовний канал. Бо по статистиці українськомовні канали багато підписників і навіть срібної кнопки ніякі канали з українськомовних ютуберів не мали. І от такі от діла. І, кстати, давно ви не бачили Славка, да? <laughs> Вот вам пропажа, короче.
Я тут. Ще живий.
Ти, блін, постійно на відосі такий. Знаєш, типа, в житті ти такий спокійний, типа, нормально там говориш, знаєш, ти такий: "Всім привіт, короче".
А чого? <laughs> Треба нормально говорити?
І що ти берегом говориш, знаєш, так швидко? Не знаю. Я уштирил. Голова не мита.
Мити якраз.
Ну, блін, то мене не мита.
Тільки не зачесана по-людськи.
Та тихо! <laughs> Все, ладно, короче. А, я, короче, тут зроблю новий канал і вам ссылку, напевно, лишу чи не лишу, не знаю.
Всім па-па.
Що ти сказав? Що ти сказав? Що ти сказав?
Самый лучший канал в мире буде.
Ну, він каже, що в мене самий лучший канал буде. Ну, короче, лишу ссылку, напевно, що на новий канал. Підписуйтесь, там будуть виходити на російській мові відоси і почуєте, як звучить як би це сказати? Як я звучу по російській мові.
Це російський.
<laughs> Ви привикли на українській чути. Все.